Армія Російської Федерації протягом доби з артилерійської зброї обстрілювала Очаківську та Куцурубську громади. одинадцять багатоквартирних будинків в Миколаєві планують частково або повністю демонтувати, двадцять дев'ять відремонтувати. Підрядні організації вже працюють. Миколаївські яхтсмени-юніори тренуються на Одещині через заборону виходити на воду. За інформацією Миколаївської обласної військової адміністрації, протягом доби одинадцятого липня о тринадцятій нуль два армія Російської Федерації артилерією обстрілювала місто Очаків, внаслідок чого пошкоджені житлові будинки та загорілася господарча будівля. Вогонь гасили підрозділи Де Ес Ен Ес, поранених немає. О чотирнадцятій п'ятнадцять та дев'ятнадцятій п'ятнадцять російські військові обстріляли Куцурубську громаду. Там загорілася трава на присадибних ділянках. Вогонь ліквідовували загони Де Ес Ен Ес. У цій громаді теж без поранених та загиблих. На решті території області, за даними військової адміністрації, обстрілів не зафіксовано.
Крилова, п'ятдесят чотири. В цьому будинку на дев'ятому поверсі Наталія із родиною жили з дві тисячі дев'ятого року, до моменту, коли в ніч проти першого жовтня дві тисячі двадцять другого року сюди влучила російська ракета. Нині весь під'їзд, сорок квартир, порожні.
Ми неодноразово писали листи, щоб на нас звернули увагу. Чому? Тому що нам не надали допомогу вивезти речі. У багатьох речі залишилися на місцях. От, е, нас не розселили. Ми, хто знімає квартиру? Я живу в себе особисто на роботі, в інтернаті, як В П О з дитиною. От, е. Просимо, щоб нас демонтували, щоб нас відновили. Ну, це йде таке, от, отписується в найкоротший термін, найближчим часом, все, більше нічого.
На частковий демонтаж будинків по Крилова, п'ятдесят чотири та Погранична, сорок три департаментом житлово-комунального господарства вже укладені договори, адже це найбільш пошкоджені будинки, говорить заступник директора департаменту Артем Сапожник.
Спочатку розробляється проект, потім виконується сам демонтаж. Тому зараз цим займається відповідна підрядна організація. Приблизна вартість порядка одинадцяти мільйонів по двом об'єктів часткового демонтажу. Але треба розуміти, що по Погранична сорок три – це демонтаж частковий, але це демонтаж третього, четвертого під'їзду, Крило п'ятдесят чотири – це демонтаж сьомого під'їзду.
Загалом у Миколаєві планують демонтувати одинадцять будинків, з них сім будинків частково та чотири повністю. В планах на майбутнє проєктування та нове будівництво на цих місцях, сказав заступник Миколаївського міського голови Віталій Луков.
Будинок на Крилова вісім. Тут вже розпочався ремонт. Ведуть демонтажні роботи пошкодженої покрівлі, говорить виконроб Віктор Грінько.
Знімаємо мембрану, стяжку, утеплювач, добираємося до плити. Потім до плити там проходимо бетоноконтактом, арматурний каркас заливаємо і так же само ставимо утеплитель і восстановимо кришу. Вся буде криша нова в тих участках, де предусмотрено проект.
Будинок був пошкоджений внаслідок влучання ракети поруч сімнадцятого червня двадцять другого року, розповідає мешканка однієї з квартир Олена.
Мы надеемся. Я очень хотела бы, чтобы хотя бы сделали крышу, потому что от крыши зависит все. Нам сказали, если сделают крышу, да, нам пообещали, сделают крышу, тогда, значит, займутся окнами.
Відповідно до інформації в системі електронних закупівель «Прозоро», тендер виграла будівельна компанія «Інтербуд». Очікувана вартість робіт – понад сім з половиною мільйонів гривень. Це гроші на ремонт чотирьох пошкоджених під'їздів, говорить виконроб Віктор Грінько.
Перша половина, з першого по четвертий під'їзд, він, слава Богу, не пострадав. Ну, тільки вікна от по фасаду, а внутрі квартири і криша ціла. Так що в основному роботи ведуться восьмий, сьомий, шостий і п'ятий під'їзд. У стані розрухи. Криша пробита осколками, перегородки теж, будемо говорити, роз, роз, зруйновані. Вікон нема, дверей нема, балкони теж повідлітали. Коротше, будинок був, він був і є, ще поки в жахливому стані.
Загалом відремонтувати планують двадцять дев'ять миколаївських будинків, які пошкоджені обстрілами. На це департамент житлово-комунального господарства має тридцять сім мільйонів гривень, говорить Артем Сапожник.
І ми розуміємо, що цього недостатньо, але знову ж таки потрібно розуміти, що, по-перше, в першу чергу ми визначаємо ті, ті будинки, які найбільш постраждали, плюс ми розуміємо там, де в нас найближчим часом будуть вже проекти, тобто вони підуть в першу чергу. Ми додатково зараз просимо також виділення фінансування, але знову ж таки розуміючи, що повністю на все зараз бюджет витягнути не може наш місцевий.
До відновлення будинків намагаються залучити і міжнародні організації. До кінця дві тисячі двадцять третього року планують завершити реконструкцію десяти будинків, сказав Артем Сапожник. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаїв.
Кількість пацієнтів пологових будинків в Миколаєві з дві тисячі шістнадцятого року до дві тисячі двадцять другого зменшилась з чотирьох тисяч вісімсот вісімдесяти дев'яти до тисячі шістсот п'ятдесяти чотирьох. Про це на брифінгу розповіла начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Ірина Шамрай. За перші півроку дві тисячі двадцять третього таких клієнтів дев'ятсот сорок п'ять.
Сьогодні подані нами пропозиції про об'єднання пологового будинку номер один до міської лікарні номер один, тому що вони територіально поряд знаходяться. Другий пологовий будинок в перспективі об'єднання з третьою міською лікарнею, це буде пологове відділення. Всі Персонал медичний залишається і працює, не має там пропозицій по скороченню тих людей, які працюють. А от адміністративний персонал, господарча служба, їм буде запропонована робота в інших закладах. Що стосується третього пологового будинку, воно буде повністю реставровано, відремонтовано, там буде надаватися допомога як жінкам, так вагітним, так і новонародженим дітям. Є погодження з обласною військовою адміністрацією щодо функціонування його як перинатальний центр в межах міста Миколаєва.
Органами місцевого самоврядування на території Миколаївської області придатними для купання визначено чотири місця, які обстежені на наявність вибухонебезпечних предметів та обладнані рятувальними постами. Про це під час брифінгу розповів Олександр Погребнюк, головний інспектор сектору техногенної безпеки управління запобігання надзвичайним ситуаціям Де Ес Ен Ес Миколаївській області.
Слід зазначити, що всі випадки загибелі людей на водних об'єктах, які сталися на території.
З початку дві тисячі двадцять третього року в області загинуло чотирнадцять людей на водних об'єктах. Всі випадки сталися у заборонених для купання місцях, говорить Олександр Погребнюк.
З початку поточного року у нас зафіксовано чотирнадцять подій, внаслідок яких загинуло дванадцять осіб, з них двоє дітей. Основними причинами порушення, ну і загибелі людей це є у нас порушення правил безпеки на водних об'єктах, недогляд за дітьми, купання в стані алкогольного сп'яніння, ну а також нещасні випадки та під час риболовлі. Станом на сьогодні діє розпорядження Миколаївської районної військової адміністрації щодо заборони перебування відпочивальників на пляжах Чорноморського узбережжя у зв'язку з небезпекою через загрозу детонації морських мін в акваторії моря. Відповідно до е, постанови Кабінету міністрів двісті шістдесят чотири, місцеві органи виконавчої влади до першого квітня визначають місця, які е, можуть пристосовуватися для купання населення. Таких на сьогоднішній день є чотири. Це місто Нова Одеса, міський пляж, місто Южноукраїнськ, міський пляж, місто Первомайськ, міський пляж та е, табір відпочинку Пелагіївський, село Пелагіївка.
І нарешті довгоочікуваний момент. Я вас вітаю з отриманням першого посвідчення водія, водія.
Дякую. Дякую.
Гарного вам настрою!
Ну, дуже задоволена, дуже приємно, дуже це непредсказуемо. <laughs> Я не можу вам сказати, емоцій не можу.
Ви очікували, що в такому віці ви сядете за кермо?
Ну, якби ніколи не планувала, тепер прийшлося і тепер от как би повірила в себе.
Людмила Баранова розповідає, сісти за кермо легковика її змусили життєві обставини.
У мене помер брат, і я поэтому отримала в спадщину машину. І мені треба їздити в село, там за городом дивитися, за домом, за хатою дивитися. Батьківська хата теж залишилась. Маршрутки ходять погано у Пересадовку, поэтому мені прийшлося не зависіти ні від кого, Е, Стала сама вчитися.
Жінка склала іспити у Миколаївському регіональному сервісному центрі. Говорить, практика далась складніше, ніж теорія.
Звертала увагу е, при перестроюванні, коли перестраювалася в лівий ряд, теж треба було дивитися, е, щоб правильно перестроїтися. Потім на круговому з'їзді е, теж треба було внимання, щоб було.
Інструктор з водіння Микола говорить, в такому віці керування автомобілем дається важко.
Дуже невнимательный. Ну и вік своего рода тоже играет свою роль. В первую очередь обращаю внимание тех, кто управляет автомобилем, какие находятся дорожные знаки, как они расположены, что они означают, как вести себя в данной ситуации.
За словами речниці регіонального сервісного центру М В С України в Миколаївській області Ніни Хмелевської, змінилися правила отримання першого посвідчення водія.
То зараз, щоб навчитися цій доволі складній, да, науці, потрібно спочатку обрати учбовий заклад, до якого ви хочете вступити, пройти навчання, скласти протягом року іспит теоретичний, і потім вже обрати собі школу, інструктора ліцензіонного, який вам е, надасть уроки саме з практичних навичок водіння. І вже після цього те ж саме ви маєте термін е, протягом року скласти практичний іспит.
За словами Ніни Хмелевської, з початку дві тисячі двадцять третього року складено понад тринадцять тисяч теоретичних і майже одинадцять тисяч практичних іспитів. Ніна Булах, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.
На воді тренуватимуться десять яхтсменів.
Здесь находятся воспитанники ка дэ ю С Ш «Атлант», это возле Ингульского моста этой спортивной школы. Также с нашей школы дети находятся. Уровень подготовки, в принципе, здесь каждый, практически каждый участник является, э, входит в состав основной сборной команды области, является кандидатом и в резерве.
Молодші на яхтах класу «Оптиміст», старші на лазерах та радіалах. Останні відрізняються площею вітрил. В лазера вона більша на півтора квадратних метри. До змагань у Дніпрі, які відбудуться в кінці липня дві тисячі двадцять третього року, готується Роман. Роману двадцять два. Він неодноразово брав призові місця та перемагав у всеукраїнських змаганнях.
Я вважаю, що у наших спортсменів є велика перевага, ну, ніж у інших областях, тому що, ну, ми тут тренуємось ось і є, ну, можемо показати великий результат. Ну, Ну, це дуже гарна надія, те, що в нас є така можливість тренувати, тренуватися, приїжджати сюди.
На воді зі своїми вихованцями тренери. Вікторія Ковтуненко дає стартові команди, робить зауваження яхтсменам та коригує технічні моменти керування вітрильним озброєнням спортсменів.
Ну, разные цели у разной, у каждой тренировки. Мы можем тренировать э, стартовую процедуру, это важно для гоночного процесса, вообще самое важное, девяносто процентов побед, ну, побед – это удачный правильный старт, правильное место на старте. Мы тренируем огибание знаков, повороты и саму, само ведение гонки.
Живе тут на базі у наметовому таборі вже два місяці з нетривалими виїздами Віолета. Дівчина розповідає про свій розпорядок дня.
Сначала мы бегаем, зарядка, завтракаем, идем на тренировку, приходим, обедаем, там свой, свое время, что хотим, то и делаем. Потом у нас ужин, и мы гуляем до десяти.
Зазвичай тут два тренування на день, говорить Віталій Поставчук. Кирило – вихованець школи обласний яхт-клуб. У вітрильному спорті два роки. Сюди приїжджає раз на тиждень.
Проводимо тут весь день зранку до вечора. Я вважаю, що це дуже важливо, тому що ніякі теорії чи а, роз'яснення не замінять тренування.
Нагадаємо, в Миколаївській області наказом обласної влади заборонено вихід на воду у відкритих акваторіях через можливе потрапляння у воду вибухонебезпечних предметів або отруйних речовин внаслідок підриву Каховської ГЕС.
Этот водоем, это и был создан искусственный ставок, ну, не знаю в каком году, история его создания. В чем является безопасность, то что он сейчас на данный момент не контактирует абсолютно э, с внешней водой, с внешними водоемами, особенно поблизости Черное море. Никак э, сюда вода не попадает.
Олександр Гордієнко, Суспільне новини, Миколаївщина, Одещина.
Ви дивитеся Суспільне Миколаїв. Підписуйтеся на Суспільне Миколаїв у соцмережах.